Ну що ж, всім привіт, мої листочки, я Нула. Я, я хочу спитатися, чи знаєте ви, що таке Family Link? Якщо так, це прекрасно, а якщо ні, то простими словами, це батьківський контроль. Але у відгуках під цим додатком є відгуки, які є дурні, недоречні і взагалі смішні, які ми сьогодні і подивимося. Зараз ми це прочитаємо. Уда... Удалі... Так, я на секундочку, добре? О, так буде покраще. Значить, удаліть це прошу з Play Market. І е, рука вгору, е, якийсь там смайлик, рука вгору. Він, напевно, подумав, що розробники Family Link зразу побігли видаляти оце все після його відгуку, просто із-за того, що там якийсь ен ен е, сказав, що давайте видаляйте. Діти, давайте будемо ставити стави одну зірку, і тоді це видалють з Play Market. Добре, як скажеш. Все, я поставила відгук. Я вам це перекладу на українську. Саме найгірше, найгірший додаток в, в цьому світі.
О боже, мене з російською!
Фігня повна, не раджу рекомендувати. Е, я зараз швиденько. М-м, вот! Вот то, що я думала. Що ж, а на цьому ми вже будемо закінчувати. І я ще не сказала, я нова ютуберша. Ну як нова? Майже п'ятдесят підписників, просто із того, що я когось тут так само знімала. Ну, коротше, всім дякую за перегляд, всім пока.